Півник і курочка. Жили собі півник і курочка. Якось пішли вони гребтися на сміттячко. От півник дзьобнув камінчик і вдавився. Заплакала курочка та й біжить до своєї сестрички. Уже мого півника нема. А що з твоїм півником? Питає сестричка. Камінцем подавився. Каже сестричка. Не плач, а краще біжи до моря, попросиш у нього води, дасиш її півникові. Він і оживе. Курочка побігла до моря. Море, море, дай мені води. Нащо тобі вода? Питає море. Півникові. А навіщо півникові? Бо він подавився. Море й каже: Іди принеси мені молока, тоді я дам тобі води. Курочка побігла до корівки. Корівко, корівко, дай мені молока. Нащо тобі молоко? Питає корівка. Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Каже корівка. Іди, принеси мені сіна, а я дам тобі молока. Курочка побігла до косариків. Косарики, косарики, дайте мені трохи сіна. Нащо тобі сіно? Корові. А нащо корові? Щоб дала молока. А нащо молоко? Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Косарики й кажуть: Іди, принеси нам сальця, а ми дамо тобі сіна. Побігла курочка до веприка. Веприку, веприку, дай мені трохи сальця. А нащо тобі сальце? Питає веприк. Косарикам. А нащо косарикам? Щоб дали сіна. А нащо сіно? Корові. А нащо корові? Щоб дала молока. А нащо молоко? Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Тоді веприк дав сальця, і курочка понесла його косарикам. Косарики дали сіна. Курочка понесла корівці. Корівка дала молока. Курочка понесла мореві.
Море дало води. Курочка понесла півникові. А півник напився та й запіяв. Кукуріку.